Куди варто, а куди ні витрачати бюджетні гроші? У Львівській обласній військовій адміністрації відбулося перше засідання робочої групи, яку створили для того, щоб контролювати належне використання грошей з обласної скарбниці. Як результат, одна із громад уже запланувала скасувати заплановану закупівлю на понад 5 мільйонів гривень. Йдеться про капітальний ремонт даху у садочку у Прилбичах Новояворівської міської ради. Ще п'ятьом громадам група рекомендувала переглянути доцільність здійснення деяких закупівель. Чому громадам доведеться скорочувати витрати і куди підуть зекономлені кошти, будемо з'ясовувати з Лесею Бордун, секретаркою відповідної робочої групи, начальницею управління фінансового аналізу та публічних закупівель Департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Пані Лесю, дякуємо, що знайшли час завітати в нашу студію. Доброго вечора та слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
От перше запитання, коли я почув про те, що така група почала свою роботу, у мене перше запитання: от хто і як визначає, які витрати є критичними, а які ні, на які витрати варто зараз витрачати гроші, а які можуть почекати до завершення війни, наприклад?
Ну, питання дуже цікаве, дякую за нього. На жаль, на сьогоднішній день у нас на законодавчому рівні немає визначення такого критичні чи некритичні витрати, пріоритетні, непріоритетні. Єдине, що на сьогодні існує, так це постанова Кабінету міністрів 590, яка якраз регламентує порядок виконання повноважень в умовах воєнного стану Державного казначейства, Державної казначейської служби. Тобто оцим документом якраз зазначено все, що може стосуватися певної пріоритетності здійснення видатків. Більше якихось документів чи законів чи нормативно-правових актів, які би це регламентували, фактично немає. Якщо ж говорити про роботу робочої групи, то в даному випадку ми фактично користуємося розпорядженням начальника Львівської обласної військової адміністрації номер 932, яким і зазначено оці обмеження, на що першочергово потрібно звертати увагу, на що потрібно здійснювати видатки. Це в першу чергу захищені видатки, фінансування.
Це, даруйте, це я хочу уточню для наших гостей, це зарплати, енергоносії та нарахування на зарплати, я так розумію, це
Комунальні
Так,
три частини.
послуги для комунальних.
в тому числі, так. Окрім того, туди в цей перелік входять і заходи, пов'язані з безпекою, які стосуються збройної агресії. І також є видатки, які пов'язані з функціонуванням інфраструктури, Ну, от в такому дусі.
Угу. Ну, дивіться, якщо на прикладі пояснити, то, напевно, це як в родині. Чоловік з дружиною, коли узгоджують, які видатки мають бути на цей місяць критичні, а не критичні, то однозначно це комунальні послуги, там купити харчі, оплатити якісь послуги за гуртки дітей і так далі. Але якщо додатковий костюм чи додаткова сукня, то можна з цим почекати. От, власне, ця робоча група збирає територіальні громади, правильно ми розуміємо? Так. Територіальні громади кажуть, у нас є отакі, отакі, отакі заплановані видатки. Ви кажете, ні, давайте ми цього разу цей стадіон не будемо робити, там чи умовно в Прилбичах дах не будемо у дитячому садку цьогоріч робити, а ці кошти скеруємо на щось інше. І вже по Прилбичах ми бачили інформацію про 5 мільйонів, від яких відмовилися від цієї закупівлі, а ще 5 громадам ви рекомендували переглянути на своїх сесіях рішення щодо тих чи інших об'єктів. Про які громади йдеться і які видатки можуть бути скорочені?
Якщо говорити про громади, про які йдеться, якщо не зраджує пам'ять, це є Самбірська територіальна громада, Івано-Франківська,
Івано-Франківська.
Шегині, так, Шегинівська, Новояворівська, 4 назвала.
А чи пригадаєте, про які витрати саме йде мова? На що вони хотіли витратити ці гроші, а група вирішила, ну, вважає їх некритичними?
Не конкретно по громадах. Це йдеться про дитячі садки, скажімо, так як у Новояворівську.
Дуже багато закупівель стосувалося капітальних ремонтів.
Угу.
Угу.
З огляду на те, який в нас зараз період, не тільки пов'язаний з воєнним станом, а ще й завершення року і зимовий період, звісна річ, виконати роботи з капітального ремонту, там, фасаду чи ще якихось робіт, ну, не зовсім вдале рішення в кінці року.
Зимовий, так.
Хоча на засіданні групи громади запевняли про те, що це видатки, які їм конче потрібні, і що вони виконають, освояться.
От, пані Лесю, наприклад, я спробую уявити собі, наприклад, що ремонт даху, голова громади приходить до вас і говорить, до вас як до секретаря групи, і каже, що ми змушені відремонтувати дах, бо зима, сніг падає, якщо не зробимо дах, то будівля згниє і завалиться за цю зиму. Це критична витрата чи не критична?
Ну, давайте так.
Я не маю на увазі, уточню, жодного, нічого конкретно, просто наприклад.
Я зрозуміла. Ну, давайте так. Хто має визначати, критична це чи не критична витрата? Ну, законодавчо такого немає, це перше. Друге, кожен, хто буде говорити про критичність, буде бачити одну сторону медалі.
Угу.
Другої сторони ми не побачимо. Тобто ми можемо вважати, що ця закупівля точно не є критичною. На той час громада буде переконувати, що це для них надзвичайно важливо.
Буде переконувати, що це критично. Угу.
А от куди підуть зекономлені гроші? Чи ви якось контролюватимете цей процес?
Ні, цей процес вже поза межами функцій робочої групи. Робоча група буде тільки розглядати самі закупівлі і має можливість рекомендувати громадам розглянути, наприклад, на засіданнях, на сесіях громад, на депутатських засіданнях розглянути, чи потрібно продовжувати ці закупівлі, чи потрібно фінансувати в сьогоднішніх реаліях ту чи іншу закупівлю.
Сесія.
То рішення робочої групи, воно є рекомендаційним, а не наказовим. Громада сама вирішує.
Рекомендаційного характеру.
Тобто ви можете лише пальчиком покивати, що подивіться, у вас там якісь перевищення, можливо, не варто цього року цього робити, краще відправте ці кошти на якісь інші потреби.
Так.
До робочої групи, крім чиновників, входять представники громадського сектору?
Ні, на сьогоднішній день представників громадського сектору в складі робочої групи немає. При формуванні робочої групи ми користувалися в першу чергу рішенням Кабінету міністрів, зараз хвилиночку, витягом з протоколу 107-го засідання Кабінету міністрів України, на якому велася мова завдання обласним адміністраціям сформувати такі робочі групи, і щоб ці робочі групи слідкували якраз за належним чином здійснення закупівель. І до тих робочих груп в першу чергу мали бути включені Служба безпеки України, БЕП, Нацбюро, Національне антикорупційне бюро, представники от саме цих. В нас же ж в області вирішили додати, доповнити цю групу. Додано представника з Державної аудиторської служби, з прокуратури, тобто ще додали правоохоронних органів.
А чи відомо вам про роботу таких груп в інших областях, оскільки я так розумію, що розпорядження стосувалося всіх областей? Чи діють такі групи інші?
Розпорядження стосувалося всіх областей, але, чесно кажучи, не володію інформацією стосовно того, чи є.
Але от ви сказали, що рішення Ради рекомендаційне. А якщо все-таки якась територіальна громада відмовиться його виконувати і все-таки добудує садочок, чи міст, чи ще щось, що ви будете робити? Що буде робити група? Якими будуть висновки?
В першу чергу ми можемо скеровувати наше протокольне рішення в правоохоронні органи.
в Державну аудиторську службу для того, щоб було належно дотримано і закупівельне законодавство, і правоохоронні органи могли проконтролювати, як здійснюється, виконуються от саме роботи на цьому об'єкту, якщо вже все-таки укладені угоди.
Ну, ми ж припускаємо, що може бути так, що юридично, законодавчо все гаразд. Тобто закупівлі проведені відповідно до процедур, жодних перевищень цін немає. Але ось ця будівля є, ну, це будівництво, умовно, чи цей об'єкт є недоречним зараз, оскільки гроші можна буде витратити на будівлю укриття. От що робити в такому випадку?
Чесно кажучи, я би зі сторони саме закупівельника радила замовникам, перш ніж опубліковувати свою закупівлю і вважати, що закупівля так у вас є цілковито правильна, проаналізувати назву предмету закупівлі. Тому що саме назва предмету закупівлі збурює суспільство. Це може бути цілком доречна закупівля з облаштування того ж укриття, але названа неправильно, без зазначення в назві слова укриття, і воно вже викликає обурення суспільства.
Угу. Укриття. Угу.
Тому, в першу чергу, я би радила звертати на це увагу. І на сьогоднішній день обґрунтування потреби саме здійснення таких закупівель, воно не є регламентоване. На сьогодні регламентується тільки опублікування на сайті відповідного замовника очікуваної вартості. Але ну, очікуваної вартості, технічних характеристик, джерела фінансування тощо. Але от саме обґрунтування, якщо би замовники додавали до своїх закупівель, це зняло би напругу в суспільстві дуже.
Пані Лесю, а якщо змоделювати ситуацію, що суспільство все-таки, скажімо, мешканці громади бачать, що є недоцільним той чи інший об'єкт, умовно, припустимо, це капітальне будівництво якогось об'єкта, але керівництво територіальної громади відстоює його, натомість робоча група має протилежну думку, то куди треба звертатися і взагалі чи має можливість населення громади кудись звернутися, щоб вказати робочій групі на такі от випадки, коли населення громади не хоче, аби витрати йшли неналежним чином чи недоцільним вважає будівництво того чи іншого об'єкту, а керівництво громади відстоює свою позицію зовсім протилежну.
Ну, дивіться, тут можна зробити декількома шляхами, як на мене. В першу чергу, якщо є потреба для того, щоб робоча група розглянула ті чи інші закупівлі, На сайті адміністрації зазначено електронну пошту, на яку можна скерувати свої зауваження щодо тої чи іншої закупівлі. І робоча група буде розглядати такі закупівлі на предмет їх пріоритетності. Другий шлях – це звернення безпосередньо до самих замовників, тобто до тих же ж територіальних громад. Це можуть бути і письмові звернення, і якісь петиції, і звернення до депутатів тих же ж. Депутати ж все-таки для чогось обиралися в нашому суспільстві. Тобто це їхня робота мала би бути слідкувати за тим, як, на що виділяються кошти.
Але от насправді зараз за тим, хто і як виділяються кошти і на що, слідкують громадські активісти.
Дуже добре.
Наприклад, у нас зараз щотижня відбуваються пікети під Львівською обласною адміністрацією під умовною назвою «Дрони чи стадіони».
Угу.
Ці люди збираються і закликають і обласну військову адміністрацію, обласну владу, і місцеві влади витрачати гроші, власне, на те саме, що ви говорите ви, не або на критичні витрати, або на військові потреби. Але, наскільки знаю, що пікети не припиняються, вони і далі будуть тривати. Тобто, на думку активістів, група або бездіє, або діє якось не так виходить.
Ну, не можу сказати, що група бездіє, тому що тільки минулого тижня вона була створена фактично, і минулої п'ятниці відбулося перше засідання. Так, група буде збиратися, зустрічатися кожного тижня, будуть розглядатися ті закупівлі, які будуть оголошені в системі Прозоро. Окрім того, я вже згадувала про електронну пошту, на яку можна буде надати інформацію стосовно тих чи інших закупівель, і ми будемо теж розглядати ці закупівлі.
Як ви вибираєте, що саме розглядати на цьому засіданні? Є якась черговість громад? Чи це по алфавіту відбувається, чи по сумі, по величині суми? Як ви знаєте, що я розумію, що в системі Прозоро є дуже багато закупівель на різні суми в різних регіонах. Як ви обираєте, над чим працювати на цьому засіданні?
Іншими словами, ми знаємо, що наступне засідання робочої групи має бути 27 жовтня.
Так.
То що ви там розглядатимете, які громади будуть відстоювати свої витрати, а ви визначати, критичні вони чи не критичні?
Ну, в першу чергу на нашу електронну пошту вже надійшло одне звернення стосовно двох закупівель, які обов'язково ми розглянемо.
Окрім того, так, закупівель, ви зазначили, є багато, і можу сказати, що тільки за жовтень оголошено більше 15 тисяч закупівель.
Ого.
Це більше, ніж за попередні місяці в середньому.
Чесно, на сьогодні не здійснювала такого аналізу, щоб відповісти вам, чи більше це, чи ні, але це є досить велика кількість. Це 1387 організаторів проводять такі закупівлі.
Угу.
І це не є тільки Львівська обласна військова адміністрація чи її структурні підрозділи. До цієї кількості 1387 входять і вищі навчальні заклади, які підпорядковані Міністерству освіти, і медичні установи, пов'язані з військовими, так? Тобто, що в підпорядкуванні Міністерства оборони. Так, і крім того, це є дуже багато, велика кількість замовників по Львівщині, які відповідно до законодавства про публічні закупівлі повинні здійснювати свої закупівлі прозоро.
То як ви серед цього різноманіття обираєте, над чим працювати?
В першу чергу, звісна річ, ми використовуємо систему Прозоро і слідкуємо за тим, що опубліковано вже. Не те, що десь буде колись заплановано, а от те, що вже опубліковано, тобто останні закупівлі. Звісно річ, звертаємо на очікувану вартість
І на назву
і на назву, звісна річ.
Яка є порогова сума, з якої закупівельник ризикує потрапити під увагу вашої групи?
робочої групи.
Тут не можна таке зазначати, тому що можуть бути різні пороги.
Тобто, може бути, якщо ви скажете 500, то будуть оголошувати 499, так я розумію?
Так, це можливий варіант.
Пані Лесю, ми буквально минулого тижня у цій студії розмовляли з керівником департаменту економічної політики Степаном Куйбідою і говорили про перехідні залишки соцеконому, так званого, субвенцій для територіальних громад. І ми підозрюємо, що велика ця кількість оголошених закупівель, можливо, пов'язана із тим, що громади хочуть використати ці залишки, які перейшли з минулих років, і ці кошти освоїти до 1 січня, бо потім не зрозуміло, що із ними буде. На завершення питання таке трохи філософське, знаєте, бо чи оці всі обмеження критичних, некритичних витрат, чи вони не обмежать територіальні громади у їхньому розвитку?
Або те, що називають політики згортання децентралізації.
Угу.
Ну, я думаю, що цього не відбудеться. Львівщина все-таки цивілізована територія, тому я думаю, що головне не загратися от в цій всій ситуації і тверезо все оцінювати. Я думаю, що Львівщина – це той регіон, де ми можемо спокійно за столом переговорів обговорити ту чи іншу позицію.
Це чудова фраза, щоб завершити нашу розмову. Дякуємо вам. Леся Бордун, начальниця управління фінансового аналізу та публічних закупівель Департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації, секретарка робочої групи, яка контролює належне використання бюджетних коштів на Львівщині, була гостею цієї частини нашого ефіру.
Дякую.